Ви скажете, да?
Ви починайте комісію, я доповім.
Добрий день. Значить, ми розпочинаємо сьогодні засідання нашої постійної комісії депутатської з питань дотримання законності, правопорядку, прав людини, безпеки громади, регламенту, депутатської діяльності, етики та місцевого самоврядування. Із шести членів нашої комісії на засідання з'явилось чотири. Значить, це кворум є, засідання пропоную розпочати. Так, на сесію, о, вибачте, на комісію у нас запрошений ще секретар селищної ради Шпортівський Віктор Вікторович. І у нас є порядок денний. На порядку денного комісії виноситься питання про звернення депутатів Брусилівської селищної ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Це єдине питання на сьогодні. Так, у кого є які пропозиції, зауваження до порядку денного, доповнення?
Немає.
Значить,
Розглядаємо.
Да, хто за такий порядок денний, будь ласка, голосуємо. Хто за, підніміть, будь ласка, руки. Хто проти? Утримались. Прийняте рішення, порядок денний затверджено. Пропонується наступний регламент. Нам треба прийняти регламент. Значить, на інформацію по питанню 5 хвилин і на обговорення по 3 хвилини. І засідання провести в межах 30 хвилин. Якісь пропозиції по регламенту будуть у вас?
Немає.
Немає. Давайте затвердимо регламент. Хто за такий регламент озвучений, будь ласка, опустіть руки. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Значить, регламент у нас затверджений. Значить, переходимо до розгляду першого питання про звернення депутатів Брусилівської селищної ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Віктору Вікторовичу ми попросимо його, надамо слово. Будь ласка, Віктор Вікторович.
Шановні колеги, від Житомирської обласної військової адміністрації до нас надійшла пропозиція затвердити звернення депутатів Брусилівської селищної ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Це звернення ми приймаємо до президента України, наголошую на тому, що ми підтримуємо його мирний план. Ми приймаємо до Верховної Ради України. І ми це звернення направляємо до наших партнерів іноземних, а саме муніципалітет Скуодоського району Литовської Республіки і муніципалітет міста Огре Латвійської Республіки, з якими у нас є партнерські стосунки, щоб вони направили такі звернення до своїх урядів, і уряди дослухались до тих проблем, які і того плану, який президент озвучив на засіданні Верховної Ради, і підтримали мирний план президента. Якщо є необхідність, ну я на сесії буду зачитувати сам текст звернення і основні концептуальні питання плану президента, ви також його вже чули. Якщо є необхідність, я вам зачитаю текст звернення. Я лише наголошую на тому, що текст звернення, він, скажімо, він затверджений в такому вигляді, який він є, який включає в себе виключно обговорення аспектів, викладених президентом у своєму плані. Є рекомендація не вносити до плану президента своїх власних бачень стосовно плану перемоги. А якщо такі звернення у нас з вами бачення виявляться в наступному, то ми можемо підготувати на наступну сесію ще один текст звернення до президента, в якому депутати Брусилівської селищної ради висловлять свою позицію та свої пропозиції. На цій сесії пропонується просто висловити своє підтримку, ну або інше якесь бачення стосовно саме плану президента, який викладений в його концепції.
Зрозуміло, запитання. Ще є якісь? Я думаю, слушно, що ми не вносимо ніяких поправок, тому що ми або підтримуємо, я думаю, це було б актуально, ну, як у кого інша думка, то у нас демократія і він має право на цю думку.
Да. Так.
Але за це звернення я б рекомендував би теж проголосувати. Ну, розумієте, ситуація трошки не та. Якби це був мирний час, ми могли б в полеміку вступати, висловлювати.
Полеміка заключається в тому, колеги, що ми з вами точно не знаємо всієї інформації, в нас точно немає всієї картини, яка очевидно відома президенту України, очевидно відома головнокомандуючому, або за, або інша думка.
Тобто або за, або інша думка.
А інші свої пропозиції – це окремий текст звернення депутатів Брусилівської селищної ради.
Да, зрозуміло. Ну, тоді, якщо питань немає, висловились усі потреби, давайте
Будемо голосувати.
проведемо поіменне голосування. Попрошу секретаря, будь ласка, проведіть.
Дудін.
За.
Волошенко за. Данілочкін.
За.
Комарівський.
За. 4.
4 за.
Рішення прийнято. Дане питання виноситься на чергову сесію Брусилівської селищної ради. Да, позачергову, вибач.
Виключено. Виключено.